Всіх вітаю, восьме листопада, Одеса на зв'язку. Сьогодні була неспокійна ніч для нашої країни, обстріл Дніпра, влучання в багатоповерхівку. Поки відомо тільки про ранених. Сподіваюсь, що всі живі. Жах. Щирі співчуття всім постраждалим, пораненим, скорішого одужання. Ми біжимо на зустріч новому дню. Наталія, добрий день, я ззаду. Добрий ранок. Растінька, Растюня сьогодні без коляски. І Тарас Григорійович, Тарас Григорійович, добрий ранок. Растюша, ти чого мене не слухаєш?
Ты понял, сыночек? Да. Вот понял ровно до тех кустов. Дальше за- заигрался, забылся, побежал.
Кажу, кажу, Растюня, зупинись, я тебе по сходинках пронесу. Хто зупинився? Ніхто. Алея слави. Вшануємо пам'ять загиблих героїв хвилиною мовчання. Вічну пам'ять. Растюня, все добре в тебе? Растюня довольна, що вона без коляски. Їй, звісно, подобається і в коляски відпочивати. Але коли вона хоче щось пошукати, а шукати вона хоче майже завжди, то коляска їй не дуже подобається. От по парку побігати. Да? Що у нас по температурі сьогодні? Сьогодні максимальна температура одинадцять градусів, хмарність, можливо, буде дощик. Взагалі, так щось температура, ой, прогноз погоди змінюється постійно і додаються дощі. Все більше і більше дощей додається. Спочатку було, що дощі будуть зі вторника, потім з понеділка, з неділі, і так вже щось і на сьогодні там. То є, то нема, не зрозуміло. Але, напевно, сонечко ми не побачимо, бо небо затягнуте. Але ми послухаємо музику, привітаємо з нашим морем. Купатися я не буду, я навіть не брала свої купальні речі. Щось я, напевно, здаюсь. Здаюсь, ну не знаю, може колись один раз ще треба показово так <laughs> закінчити цей рік купання. Бо відкриємо вже на водохреща в двадцять шостому. Так, що ще сказала? Ну, вітра нема, спокійно, може із-за цього ще, да, тепло. Прям жарко, ми ще швидко йдемо, мені жарко. Я одягнула теплу куртку. Ігор написав, одягайтеся тепліше. І я сказала, все зрозуміло. Так, Растя, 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 Растя. Ну, Да, давай до мене. Боже, яка ти гадость. Я її зову, вона на, на мене не реагує, а? Наталя, то ти, може, її візьмеш на перевиховання?
А ты, а ты хочешь, чтобы она какие команды выполняла? <laughs> Пока будет.
<laughs> Всі. У мене дві команди. Поруч, поруч і стоп.
Я бы взял, пронял протокол и отпечатки пальцев.
<laughs> Ну, давай, віддаю.
Настюня, пойдешь ко мне пельмени лепить.
О,
И вареники. Будешь Наташа лепить.
пельмені ліпіть вона любить. <laughs>
А потом еще крестиком будет вышивать. И все потом.
Потім зрозумієш, Растя, кого ти втрачаєш. Яка в тебе мать, ага.
Это точно.
Ну, все дозволяє. Як я кажу, щось вона теж побігла десь, приходить, я кажу, Растя, ну як так? Ну я тобі дозволяю вже все. Ну коли я тобі кажу, підійди до мене, ну там може якась небезпека. Ну підійди.
А, а я тебе сейчас скажу, что она думает в этот момент. Шла бы ты домой, Пенелопа.
<laughs> Це точно. А це...
Потому что когда я подхожу, я уже подхожу молча, я так смотрю, что он так присаживается, и я беру за вот этот поводок. Я говорю, ты меня слышала?
<laughs>
Ставлю. И она и так...
Чую, чую, да.
Да. А ты вот это, понимаешь, начинаешь улыбаться, что там рассказывать.
Чую. Так, да, да.
А так и думаешь, шла бы ты домой, Пенелопа.
Так і я, слушай далі, і я розповідаю цю всю історію е, дівчині, ну там подругі.
Мгм.
Розповідаю, кажу, оце ж я їй кажу, а вона каже, оце все ти кажеш Расті. Я кажу, так, ну я з нею постійно розмовляю. Вона так на мене дивиться, знаєш, я кажу, ну я їй завжди кажу, Расті, ми підемо в А Т Б зараз, купимо там м'яска, потім підемо на ринок, там щось.
Мгм.
А Інна сидить, слухає мене і каже, ти знаєш, що собака запам'ятовує чотириста слів. Ну, допустим, на тебе вона запам'ятає, а все, що далі ти розповідаєш, вона вже... А тебе запам'ятає, мені так сподобалось.
Ну, это знаешь, о- о- общее, конечно.
Ні, Растя знає всі слова.
Да, это общая гребенка, потом под нее писать.
Так, да. Якщо ми спілкуємося з нею двадцять чотири на сім, звісно, вона вже все знає.
И ты мне скажи, ну, да. Э, дослідження, что у них м- ментальность трехлетнего ребенка от начала и до конца жизни. Вспомни трехлетнего ребенка. У меня Ренат прекрасно разговаривал, только чуть-чуть путал склонение.
Угу.
И, честно говоря, он там никуда пойдем, ну, то есть не просто там рефлекторно, он рассуждал, шел.
Ну, так, так, ні, ну три роки.
Э, то есть нет, это неправда. Какие четыреста слов? Это что, оборвал и все, шариков какой-то?
<laughs> Боролась.
Совсем уже.
Ні, це не...
Не, не, не надо такую напраслину возводить.
Ні-ні-ні. Ні-ні-ні, я знаю, що Растя ще та розумничка.
Ничего не одевается. Если вы могли что-то Нет, то что романтика будет, тут, это я поняла уже.
Так, романтика буде, а сонце.
<laughs> Где солнце, да, та туди море.
Ми вже і море, так, так дійсно, а де море? Море не видно. Ви бачите, який туман?
Наш, наш тут столько было.
Тут і хмари, і туман, все, все в одному, все затягнуто. Оце да, прикол.
Ну еще. Блин,
І тепло так, можна було і окунутися, я вже думаю. Ну все, купальник не взят. Растюня, ти що, хотіла корм забрати у кішки?
а девятый не перепутай, да? Тут он в одном направлении. Да. Ну, там
Я думала, що ми і море не побачимо, такий туман. Але ні, море видно, сонечко ні. восьме листопада Ланжерон виглядає так. Боже, я так давно не була на Ланжероні, вже тиждень, я скучила за ним. Ланжерон такий порожній, немає пальм, немає квітів. М-м. <laughs> Фонтанчиків. Растюня вже пішла в ресторан. Черга за кавою. Так, <laughs> працюємо по той же схемі. <laughs> Я знімаю, Растя шукає їжу, у кожного свої обов'язки. А людей все рівно багато. Чи є сонце, чи погода, чи не погода, чи... Ой, вибач.
энергия есть.
Так, так. Дуже багато людей. Хочу підійти до чаєчок, поки вони є. Вони є завжди, поки їх підгодовують, а потім
Это море.
і лебіді на, той, на тій стороні. Що там вже Растю он чухають? <laughs> Ті Расті нічого не можуть зняти. От що відбувається?
Растюня, добрий ранок.
Наталочка, доброго дня.
Доб...
Вы меня не знаете, но я вас поснимаю.
Да. Поснімайте.
Э, Я за вами все время наблюдаю с Гамбурга. Вот это приехала, думаю, хоть побачу.
Звідки приїхали?
З Гамбурга.
А, дуже приємно. Ви знімаєте TikTok чи просто знімаєте?
А ви, а ви, а ви... Та ні, для себе.
А, для себе.
Я ж, е,
А ми прийшли на п'яний ранок з Растенькою. Растю, знаєте? <laughs>
конечно, я ж дивлюсь з вами усі пляжі, бо я ж там два роки тут не була вже.
Клас! Та ви що? Да?
Да, і этот, е, що я хотіла сказати? А, ви ще їздите в Дніпро, а це ж моє рідне місто, я там народилася і жила тридцять років.
Так. А.
І ви ото ходите, а в мене прямо сльози на глазах.
Рідні міста, да, і Дніпро.
Да, дякую вам велике.
Ой, Боже, а були зараз цей приїзд в Дніпрі, ні?
Ні, в мене нема часу.
Можна поїхати на один день. Зранку поїхав, потяг приїжджає вранці, а ввечері їде назад. Ви можете поїхати день там погуляти. Квиток двісті гривень коштує. Ну.
Мені одного дня мало буде, у мене тут дядька живе.
А, я, я думала, що там може нікого нема, просто знайомі.
Род... Ні, родичі, друзі, ні, ви що там?
Зрозуміло.
Повно, я не вспію. Мені вже уїжджати.
Растя?
Вже їхати треба у вівторок.
Зрозуміло. Повертайтеся. Давайте ще обіймашки, до наступної зустрічі. Там он лебеді, ви бачили лебеді он.
Да, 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 дякую вам.
Я дивлюся, що то моржі чи ні? Просто група полосатих купальників. Добрий день, ви до нас?
Марина?
Я до вас хотіла, да, с вами встретиться просто.
Ну все,
Добрий день.
Просто побачиться.
дякую вам. Гарного
І вам гарного дня.
Правда, ничего нельзя кушать, вы говорили, що не треба.
Не треба, не треба, не треба, дуже приємно.
Ну да, що вам там переболіло.
А ви звідки?
З Дніпра.
Дніпро?
Але думаю, піду послухаю музику, ну буде Растя, не буде, я подивлюсь, а вона прийшла.
Так, є. Та, а у вас було день народження?
Та це ще літо, літо, літо.
А, влітку.
Да.
Клас. Давайте обіймашки, дуже приємно було.
Я дуже вас дивлюся, да, завжди.
Дивіться нас надалі. Нікого.
Я дуже люблю море, тут жила просто. І тепер, ну, коли вас дивлюся, то ну, як все время на морі буваю.
Так, дуже приємно. Ще раз обіймашки. Рася, пішли з цих привітаємо з чайчиком. Я вже пізно прийшла, вже ніхто не годує їх, да? Ого, там море хвилюється. Растя, не підходь туди.
Колеги, <laughs> колеги, сьогодні без мене, на жаль. А! Та ви що? І от як назло, коли ти вирішила не купатися, то хтось купається так, що тобі хочеться разом з ними. Ну, така група в полосатих купальниках, ще й в такій компанії з лебедями. Скільки їх? Дев'ять. Наталія знімає, я.
Ты что там попрошайничаешь? Ну, здрасте.
Растя, відійди. Не давайте їй. <laughs> Дякую.
Можно печенье? Нет, нет, нельзя, тебе вообще нельзя. Я же знаю. Не буду ты друг.
А звідси як красиво, скажіть.
Трохи хвилі. Там, де нема хвильорізів, трохи, бачите? Ух. Вітаю.
О, я раз.
Як рибалка? А раз я не знаю де.
Жінка тільки запитувала, а де ж там нема щось з собачкою.
Де нема? В Ютубі є, чи тут нема, на пірсі?
Ютуб.
В Ютубі є.
А де?
Як? На нашому каналі. Не поняла, що знов щось Ютуб коники моче, не показує?
Що ж ви? Ну, вона собі все время дивилася, то вона каже, що, мабуть, щось з собачкою.
А зараз немає? Он і Растя прийшла. <laughs> Растя!
Раз.
О Боже, хай вона звідти відійде. Растя, йди до мене.
Ну, шапочка не по фасону сла, сползла.
<laughs> Сползла. Ви ж пам'ятаєте, що у вас болить? Голова, а чого пов'язка на ногі сползла? <laughs> Растя, чого в тебе шляпа на ногі, на нозі? Ну, а ви такий безстрашний, вас не лякає ні хвилі, да? А що, каже, що мені? Ловлю, а спитать зараз щось зловили, скаже ні. А чого стоїть? Лове. Растя пішла. Дружині привіт, хай нас дивиться. Відпочинок вихідного дня. Друзі, всі, хто не підписаний, підписуємося. Вподобайки.
Зараз я і тебе, і Растю зніму, і їй пошлю.
А, давай, так а ми вас зняли. Що ви були на рибалці, а не десь по дівчатах ходили.
Воно не, воно, воно не те дивиться, а улов.
Опа!
Это рыба, это не ловля. Это рыба.
<laughs> Опа! А що це за рибка така?
Это рыба.
Ставрідка?
Да.
Вау! От блогер! А я стояла, щось дивилася, думаю, та нема улова. А улов ви бачите який? Оце да, наловили.
Я такий привлекательний чоловік, да, що вже і рибу не б-.
Да, не бачу рибу, вся увага на вас. Все. <laughs> Оце так.
Як то кажуть, я йому кажу, іди собери рибу, там по берегу багато її. А як то кажуть, хто раніше встає, того і тапки.
Так, так.
Він пішов, щось у нього руки в карманах, значить ніфіга нет. А може в кармани понапихав.
А.
Так, щось знов Ютуб козні, козні робить. Так що, друзі, не забуваємо підписуватися, хто не підписаний, ставимо вподобаєчки і коментарчики. Працюємо пальчиками і пишемо коментарчики. Зараз я договорюся, що кепка моя полетить в море. Не дай Боже. Растя, вийди звідси. Ну ви зрозуміли, як мені важко з Расті? <laughs> Зрозуміли? Друзі, я на неї качу бочку, сварю її. Іноді бува така на неї зла, що хочеться так надавати по задниці. Але коли вона хворіє, чи що я думаю, Боже, не слухайся, їж що завгодно, що хочеш, то роби, тільки будь здорова, будь здорова, моя Растенька. Енергійна, здорова, з таким настроєм. Ну так. Друзі, і вам всім гарного дня! Ми будемо йти зараз, не знаю, в який бік, десь Наталія з кавою. Йдемо до неї. Да, на пірсі є вітер, а от ми йшли по парку, та й взагалі там біля Ігоря навіть не такий сильний, як тут. Що? Іди до мене.
Растя, а ти взяла свій м'яч? А чого ти його не взяла? Чого ти його не взяла? Ти куди дивилася, коли ти виходила? Бери, то твій м'яч, бери. Чого я повинна все брати? А? М'яч твій. Треба було брати, все. Питання є? Питань нема. Все, підходь до мене. До мене, я сказала. Ну, дурочка.
Вона вже там бігає. Растя, стоп! Я вас знімаю. Дякую. Добрий день. О, Ніна. А ви звідки?
З Кривого Рогу.
З Кривого Рогу приїхали до Одеси. Сьогодні немає сонечка, але все рівно такий чарівний, як завжди, світанок, і Ігор грає, і лебіді. Бачили, скільки лебіді, там чаєчки.
В тому році було менше, так?
Добрий день.
В тому році було менше.
А? Так, так. Ніна, добрий день. Де ви, ви запізнюєтесь? Цигель, цигель. Пізно вже. Треба Растя вже зголодніла. Вона вигляда... виглядала вас.
Позже, чим ніколи.
Ну, все, все, все.
Дуже раді. Так, Растя, це ж Ніна, годувальниця.
О. Бігає потрошечку.
Да, ні, ви...
Чайок немає.
Сьогодні не брала, да, перший день. Були багато, їх погодували, вони полетіли.
Понимаєте, я кожен ранок, я не знала, що сьогодні. Я роздаю кульки, <laughs> люди розсипають.
Так, так.
А сьогодні
Ну, давайте погодуємо разом, покидаємо.
зараз там вони у нього сидять у цьому. І спасателі. Я туди піду, їх там покормлю.
А, туди далеко. А ми туди не...
Как жизнь молодая, доця?
Е, тримаємось, тримаємось, да.
Потихоньку. Слава Богу, ми тут.
Да, це да.
Слава Богу, ми тут, доця. Це саме головне.
Сьогодні Дніпро обстріляли.
А?
Дніпро сьогодні обстріляли, в житловий будинок попало.
Да? Опана.
Да. О, Боже, сволочь.
Город Дніпро.
Да, да, місто. В житловий будинок.
О, а в мене друзі звідти є.
Ну, подзвоніть їм. Попитайте, як вам.
Подонок, подонок.
Багато чого?
Да.
Так а чого ви думаєте?
Все молоде. Старих немає.
А. Ну, ми прийшли, їх було багато теж.
І я, я ж така не скупаю, я тому дам, розкиньте, розкиньте.
Да.
Київляни, земляків своїх два рази зустріла.
О, та ви що?
Оце то вже район поз районом п'ятнадцять кілометрів розстояння.
Угу.
Знаменитий город Житомир, Чоп, Новоград-Волинськ.
Ви звідти?
І, га?
Ви звідти?
Я житомирянка.
А, зрозуміло.
І на карті, я карту географії хорошо знала вже, зараз там забула. Такого немає. Район мій, і вона з Хмельниччини, та й та річка з тієї сторони е, біжить. Через моє село Смолка і село Смолдарів називається.
Ага.
І так як дванадцять кілометрів від районного центру Случ. І вони отак течуть, і оця, що Житомир, Чоп, Новоград, Волинськ, під мостом сходяться ці дві ріки, і вони у Тетерів впадають, а далі Прип'ять,
А, дві річки. Ага. Ні.
Не їсть, да?
А вона дійсно не може.
а Прип'ять у Дніпро. Такого на карті нема. Щоб вони зійшлись під мостом, траса іде центральна, і під мостом зійшлися, і далі.
А, раз.
Оце унікальна річ.
Зрозуміла.
Я,
Дякую вам, такі цікаві факти розповідаєте.
і звідти я земляків зустріла.
Зустріла. Так, Растюня, ну давайте ви знімаєте. Добрий день.
Одягнемо берет. Ні, сирочок не треба.
Не треба, не треба тобі сирочок.
Ніна каже, Растя така розумна, я кажу, як за двома зайцями. Р- розумна, аж страшно, <laughs> аж страшно. Ви приїхали на скільки в Одесу?
А, у нас тут донька.
А, ви до доньки в гості.
Ну, її зараз тут нема, вона в Європі. Приїхали подивитися, що тут з житлом робиться.
А, житло. Перевірочка така. Ну, класно, що ви прийшли на піано світанок. Сьогодні він чудовий, не дивлячись на те, що немає сонця. А ви бачили, яка група була в полосатих купальниках, купалася, як вони заряджали всіх оцією енергією. Теж клас. Я сьогодні вже все, здаюся потроху. Не брала купальник, але їх побачила і, і захотіла. Ну так.
Та ви взагалі молодці. <laughs> Купалися. Я пам'ятаю, прошлий рік, да? Ви купалися десь до, до, до листопада чи до кінця.
Ну так. Ну так, да, десь до двадцятого там щось.
Чи...
Ну так. Дуже приємно було зустрітися.
Дуже приємно.
Обіймашки давайте обіймаємо за всіми. Мені так дякую вам, що ви з нами.
Приємно вас завжди дивитися.
Д- Дивіться нас і надалі.
Дякуємо. Ви так дивимося обов'язково, дивимося.
І, і ці вподобаєчки, вподобаєчки.
Всі ваші подорожі дивимося.
Друзі, всім приємного перегляду і до зустрічі. Пока-пока. Нормально? <laughs> Нормально? Растя, а що це? <laughs> Що це сталося? Ну, от нормально. Як вона тут опинилася вже в тебе на руках, я хочу за...
Я забрала, она, ты знаешь, как дрожит, как она замерзла?
Змерзла, гогуня.
Я не хухры, не мухры, даже не на форточке кататься.
А ти пішла в то кафе, а там вітер здув.
А там вообще, там ты не сможешь ни монтировать, ни сидеть, ни стоять, ни говорить.
Та ти що?
Смотрю, что тут как воробушки.
Да, та ще й концерт, он чутно музику.
Садись с этой стороны, тебе будет все.
Все, всім приємного перегляду, до зустрічі, пока-пока. Пока-пока.